Знай наших. Юрій Журавель. Костянтин Острозький. Лицар, полководець, нащадок роду, який сягає корінням у сиву давнину хоробрих сарматів, що закарбувалося на родовому гербі золотою острогою. Князь Костянтин Іванович Острозький — найвидатніший полководець століття. За 35 переможних битв сучасники порівнювали його з великими стратегами античності, називали Ганнібалом, Пірром і Сципіоном руським та литовським. Найвеличнішою перемогою Острозького стала битва під Оршею. Відбулася 8 вересня 1514 року. Про неї досі пам'ятає вся Європа. Але життя Костянтина складалося не лише з перемог. Так, у 1500 році він зазнав поразки, намагаючись запобігти черговому нашестю московитів, та потрапив у полон до царя Івана III. За 6 років ув'язнення він добре усвідомлює наміри Московії будувати свій третій Рим та ретельно вивчає тактику їхнього війська. Він погоджується служити новому царю Василію III, але під час чергового огляду свого війська на прикордонні втікає на батьківщину. Московія, попри укладений у 1508 році вічний мир, шмат за шматком вкриває землі ВКЛ. У 1514 році починається війна за Смоленськ. Але битва розгорнулась біля річки Кропивна, лівій протоці Дніпра, що під Оршею 80-тисячне військо московитів втричі переважало русько-польсько-литовське військо, об'єднане над булавою Острозького. Московська рать складалась з помісних дворян, що мусили служити царю. Здебільшого це була кіннота у товстих строчених латних кафтанах та високих шапках з бердишами, чеканами, палашами та шестоперами. А об'єднане військо ВКЛ складалось з високооплачуваних лицарів професіоналів та було не багато Стеленим. Проте функції кожного були чітко визначені. Острозький ретельно розробив стратегію військової операції. Після кількох розвідок боїв він розпочав переговори з московськими боярами. Це був лише відволікаючий маневр, бо тим часом на річці було розгорнуто понтони, міст лодочок, і важка кіннота швидко переправилася на інший берег. Коли переговори закінчились, перед московитами неочікувано стали ряди литвинських військ. Московські самовпевнені бояри, не погодивши дії один з одним, почали масову атаку. Литвини почали відступати, а московити радісно кинулися навздогін. Відступ виявився пасткою, противника довели по вузькій стежині для того, щоб розстріляти артилерію. Після цього литвинські частини стрімко контратакували основні сили ворога. Лівий фланг противника повністю знищили, решта втекла або потонула. У полон потрапили тисячі людей, серед яких 612 представників московської знаті. Разом з командувачами московської армії Михайлом Булгаковим та Іваном Челядніним. Ті, що вижили, в Москву повернулися лише через 38 років. Військові сили ворога були обезголовлені. Оршанська битва переламала хребет багаторічній навалі Московії. Князь втілив унікальну систему оповіщення багатотисячного війська хоругвами та зв'язковими. Запорукою перемоги стала злагоджена робота всіх родів військ: піхоти, важкої та легкої кінноти, артилерії, розвідки та інженерних військ. Наступні 22 роки воєн на Східному фронті не було. У 2017 році Україна, Литва та Польща назвали підрозділ багатотонаційної військової бригади імені великого гетьмана Костянтина Острозького. А 30-та механізована бригада сухопутних військ ЗСУ, яка виконує свій обов'язок у новітній російсько-українській війні, отримала ім'я князя Костянтина.